Вітаю! Сьогодні поговоримо, чим славетна наша країна Україна. За що я люблю Україну? Поміркуй. За мову, за духовність, за пісню, неповторність, мальовничість, колоритність, самобутність, традиції, відданість, степи, душевність, працьовитість. Що знають про Україну у світі? А які імена видатних людей відомі в усьому світі? Що ти про них знаєш? Свідченням гордості за українську мову є писемні пам'ятки, книжки, літописи, грамоти, від яких понад 500 років. Серед них перший друкований буквар Івана Федорова, який був виданий в 1574 році у Львові. Єдиний примірник цієї книги зберігся і належить Гарвардському університету Сполучених Штатів Америки. Ми пишаємося нашими письменниками, поетами, композиторами, митцями, воїнами, спортсменами, великими українцями, які робили та продовжують творити спільну справу процвітання України. Яку пісню, створену українським композитором, знає увесь світ? Як ти гадаєш?
Українська народна пісня «Щедрик» завдяки оригінальній обробці композитора Миколи Леонтовича підкорила світ і стала найвідомішим символом Різдва. В інтернеті різні виконання «Щедрика» набирають мільйони переглядів. Звучала вона також у багатьох закордонних фільмах. З давніх часів одяг та предмети вжитку українці прикрашали вишивкою з дивовижними візерунками та орнаментом. Вважалося, що візерунки оберігають власників від зла, тому оздоблювали ними одяг, рушники, скатертини, фіранки тощо. В народі казали: хата без вишитого рушника, що родина без дітей. Першим з відомих людей, що поєднав вишиванку з буденним одягом, був Іван Франко. Саме у такому вигляді письменника зображено на 20-гривневій купюрі. Чим з давніх часів прикрашали одяг та предмети вжитку українці? А що оздоблювали візерунками майстрині? У що вірили українці, оздоблюючи одяг візерунками? Як ти розумієш прислів'я «хата без вишитого рушника, що родина без дітей»? Хто першим з відомих людей поєднав вишиванку з повсякденним одягом? Вишивка є українським народним брендом. Вишиті сукні та сорочки українських майстрів користуються попитом у багатьох країнах світу. Українські орнаменти стали такими популярними, що тепер ними оздоблюють навіть авто. З'явився новий тренд – автовишиванка. Тренд – це напрям, бути в тренді – це йти в ногу із часом. Пропоную переглянути відео «Українська народна вишивка». Ходь за покликанням, дивись відео і повертайся. Українці створили багато народних символів, якими прославили Україну на увесь світ. Працюємо в зошиті з друкованою основою. Сторінка 60, перше завдання. Утвори хмару слів до словосполучення «Моя Україна». Обирай слова з підручника та доповнюй власними. Це може бути держава, єдина, незалежна, європейська, батьківщина, Київ, колоритна, вишиванка, Дніпро, традиції.
В третьому завданні потрібно заповнити визначні місця Києва та визначні місця свого краю. Київ може бути Києво-Печерська лавра, Софіївський собор, Михайлівський Золотоверхий собор, Золоті ворота, Андріївський узвіз, монумент Батьківщина мати, Маріїнський палац. А визначні місця свого краю заповни самостійно. Завдання номер 6. Учні 3 класу провели між собою опитування та склали діаграму «Наші подорожі Україною». Отже, дай відповіді на запитання за умови, що кожен учень здійснив лише одну подорож. Скільки учнів в твоєму класі? Скільки учнів відпочивало біля озера Синевир? Скільки відвідало Одесу, а скільки острів Джарилгач у Херсонській області? Народні символи країни є скарбом українського народу, якими пишається та славиться Україна. Українці зображають ці символи у вишивці одягу, у розписі посуду, в кованих виробах, у різьбленні, у гончарних виробах, а також у писанках. А чи знаєш ти, що писанкарство має найдавніші корені? Наші предки вважали яйце символом усього живого на світі. І тепер на Великдень є звичай дарувати рідним та друзям писанку із щирим побажанням щастя та радості. Вдома закріпити матеріал на сторінках від 149 до 151. Дякую за увагу. До зустрічі!